Доброго дня, шановні гості каналу! На вас чекає нове оповідання, але не забувайте про лайки і підписку. Текст читає Елла Малахова.
Ігор на прізвисько Глухий опинився у полі мого зору, коли я на міському цвинтарі шукав місце поховання мого нещодавно померлого родича, на похороні якого мені, на жаль, не довелося бути присутнім. «Щось шукаєте?» – звернувся до мене вдягнений у обідрану шкіряну куртку чоловік. Його кулясте червоне з короткою, як у дячка православної церкви, борідкою, висловлювало зацікавленість. Я простягнув йому клаптик паперу, на котрому рукою співробітника цвинтарю було написано номер сектору, ряду, місця цікавлячого мене захоронення. «Йдемо, я проведу». Ігор впевненою ходою пішов між могилами. «Ось вона». Глухий вказав на об'єкт моїх довгих та марних пошуків. «Ти тут працюєш?» Зацікавлений його беззаперечним та блискучим знанням місцевості, поцікавився я. «На життя я тут заробляю. На могилках їжею, а деколи й грошиками можливо розжитися, а іноді і горілочки трохи перепадає. Коли штатні працівники цвинтарю не встигають свою працю робити, а зараз багато народу мре, ми з товаришами їм допомагаємо. Могили вручну копаємо, померлих закопуємо. Тут як опинився? Я після ув'язнення. В мене 4 ходки за плечима. З таким тягарем, сам розумієш, нормальну роботу знайти дуже тяжко. У безхатьки оформлюватися не хочеться. От і став копачем могил. У тюрму знову не піду. Там ні їжі, ні чаю, ані цигарок немає. Все з кабанчиків, так ми посилки називаємо. А хто мені щось пришле? Я сирота. А прати за цигарку чужу білизну я не буду. Краще вже тут. Та й на свободі не цукор. Під автівку, буває, кинутися хочу, але не можу. Людину ні за що під статтю підставлю. Живим закопати ніхто не згоджується. Може, з багатоповерхівки униз головою стрибнути. Тоді точно закопають. Оно, бачиш, могилка?
Тут мій товариш, можливо промовити, навіть компаньйон похований. Також тут промишляв. Одного разу щез на 2 тижні, а потім його хлопці з моргу привезли. Я ж його й закопував. Труна була цвяхами забита. Навіть не знав, що кореша ховаю. Це вже опісля Камбалиха, подруга покійного, сказала, що я Жеку закопав. А знаєш, як безхатьків ховають? Несподівано змінив тему розмови Ігор. Щоб лишній раз не ганяти автівку, їх накопичують у морзі. А раз чи два на місяць ми їдемо під наглядом когось із цвинтарних робітників і складаємо. Потім їдемо сюди і закопуємо у заздалегідь підготованих ямах. Тільки не розумію, за що бідуганам така шана. Я он одного знав, та він алюмінієві таблички з батьківських могил у металобрухт здав. Ну, добре, я пішов, справ багато. Несподівано перервав розмову Ігор. Забалакався я з тобою. А хочеш, на могилку твого родича пам'ятник поставлю. Тільки не сьогодні. Не чекаючи моєї відповіді, сказав він. У мене ще два клієнта на черзі. Як знайти мене у охорони, спитаєш? Ігор я. Глухий прізвисько. Ці пам'ятники, що я ставлю з тих могил, до яких вже багато років ніхто не ходить. На їх місці нових покійників ховають, а пам'ятники у брухт. Я їх фарбую, вичищаю і як нові. Міркуй. Подякувавши Ігорю, я попрощався з ним. Він пішов. У його щільному графіку не було місця для тривалих розмов. Порожній шлунок гнав його далі. От так, з перекинутою через плече торбою, у якій стукотять два порожніх стакани та ніж, а можливо, і щось іще, і заробляє собі на життя один з численної братії цвинтарних аборигенів.